Козацька рада. Народження легенди.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Новий наступ з Білорусі.
Що їх там у головах, ми не знаємо.
Які сценарії під час навчань готують Путін із Лукашенком?
На практиці це цілком можливо.
Загрози для України чи більше для Європи?
Це так звана провокація під чужим прапором.
І що зараз відбувається на кордоні?
Колючий дріт, а за ним замінована ділянка.
Ексклюзив фактів тижня знятий буквально під носом у недружньої країни. Зустріч із хлібом-сіллю та оркестром. Ось так під покровом ночі прибувають до Білорусі техніка та військові Р Ф. Ці кадри фільмують від шостого серпня, дня, коли сюди приїхав перший ешелон. До початку російсько-білоруських навчань більше місяця, але підготовка на полігонах вже йде на повну. Чи не перетворяться ці навчання на нове вторгнення з півночі? Чи варто хвилюватись українцям або ж, можливо, полякам чи жителям балтійських країн, куди, не виключено, теж може націлитись Путін? І чи дійсно є загроза ядерного удару під час цих тренувань? Про все по черзі. Поки військові недружніх нам країн тренують злагодженість, аналітики і воєнні експерти уважно вдивляються в мапу, де пройдуть майбутні навчання.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
За легендою, білоруські та російські військові відбиватимуть можливу агресію проти їхніх країн. Повітряні удари, авіаційна підтримка, боротьба з диверсантами, відпрацювання оборони і розгрому противника. Але є ще дещо.
Конечно же, мы планируем отработать вопросы применения ядерного оружия.
Мова не лише про застосування ядерної зброї, але й про ракету середньої дальності, сумнозвісний путінський «Орешник». Та чого чекати насправді? Факти тижня вирушають на Чернігівщину, там, де проходить кордон із Білоруссю, аби на власні очі побачити, що відбувається по той бік. Придивіться уважно до цих кадрів. Міст, що розділяє дві країни. За ним вже Білорусь, до Україна. Ми разом з прикордонниками спостерігаємо за цією ділянкою в режимі реального часу.
Спостерігаємо повсякденну діяльність Республіки Білорусь прикордонників.
Що помічаємо, до цього ми ще повернемось. Жителі навколишніх сіл щодня відчувають – ворог зовсім неподалік. Маршрути шахедів вже тривалий час пролягають саме через ці прикордонні території.
Літають над хатою.
Цю ночь чотири літало.
Тому у цьому селі зараз тільки й розмов про майбутнє навчання у Білорусі і про можливий повторний наступ.
Що їх там у головах, ми не знаємо. Дуже переживаємо.
Страшно, страшно. Боїмося, щоб не було те, що спочатку.
У двадцять другому лише за кілька кілометрів від цього села все й починалось. Тут пролягав один із шляхів, якими вирушив ворог.
Це пункт пропуску Славутич, кордон з Білоруссю. Звідси до початку Великої війни спокійно можна було потрапити в Україну. І так було до третьої ранку двадцять четвертого лютого, допоки наші прикордонники не почули гуркіт російської техніки.
Неподалік той самий міст, який тоді підірвали прикордонники, чим і перекрили загарбникам рух. Ми знімаємо за пів кілометра від кордону. Нині дістатись ближче небезпечно. Та й проїхати неможливо. Під'їзні дороги зруйновані. Тобто рух для ворожих колон заблокований. Попри це, прикордонники і військові щодня працюють над новими укріпленнями.
Це одна з небагатьох ліній загороджень, яку ми можемо показати. Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Але для тих, хто захоче ступити на нашу територію, прикордонники готують ще багато сюрпризів.
Досвід врахували, а відтак легкої прогулянки тут точно не буде.
Здійснюється мінування місцевості, інженерно-фортифікаційне, укріплюємо свої позиції. Зараз іде вже сучасне озброєння і техніка, а, а також приділяємо увагу навчанню особового складу.
Та чи цей напрямок обере ворог і який план насправді тримає у голові? Цьогорічні навчання армії Путіна і Лукашенка найімовірніше будуть проходити не поруч із українським, а неподалік польського кордону. Ми позначили ці місця на мапі.
Значит, один полигон – это Гожский полигон, он находится прямо у польской границы возле Гродно. Вот также будет Борисовский задействован полигон.
А це вже ризики для Польщі та країн Балтії, держав східного флангу НАТО. Сценарії, які російські генерали промацували ще під час навчань у дві тисячі сімнадцятому.
Путін не зробив той щелчок наступу на Сувалський коридор, наступу на держави Балтії. Все до цього було готове. І повторити відпрацювання на цьому напрямку росіяни цілком можуть.
Як саме, схоже, тут можуть застосувати стару практику, добре знайому українцям. Це не ми, це вони.
Один з варіантів, що може статися під час навчань, щоб збільшити градус напруження, це так звана провокація під чужим прапором. Ну, припустимо, якийсь напад на білоруський прикордонний загін озброєний. Те, що росіяни вміють діяти під чужим прапором, я думаю, говорити зайве.
Ще один варіант – провокація за допомогою дронів.
С участием дронов провокацию можно совершить легко и э, заявить о том, что этот дрон, к примеру, был, не принадлежал ни Беларуси, ни России, там, к примеру, Украине или странам НАТО.
Ці навчання можуть стати перевіркою на швидкість реагування союзників по НАТО, але є ще один важливий момент.
В програмі цих навчань Також є пункт про дії на випадок ядерного удару. Сказали чудове слово «ядерна зброя».
На практиці це може бути не більше, ніж елементом психологічного впливу і на європейців, і на українців.
Цей інформаційний кейс буде відпрацьований швидше за все на повну. Підстава для розширення, ну, скажімо, тривожних очікувань у громадян України.
Та все ж повернемось до України. Наступ на країни Балтії чи Польщі опитані нами експерти називають малоймовірним, і причина тому – війна в Україні.
Не виключено, що вони це тримають в запасі. От зараз розберемось з Україною, потім займемося на іншому напрямку.
Але це далеко не означає, що на півночі росіяни не спробують відкрити новий фронт.
Полізуть вони через Чорнобиль, через, чи через Пінські болота, теоретично не мають. А на практиці це цілком можливо.
Чи буде на підкріплення тут армія Лукашенка – теж питання. Той, хто раніше обіцяв приїхати в Україну лише на тракторі, вже показував, як може бути насправді.
Вагнеровцы приезжали, они тренировали белорусских военнослужащих, передавали опыт участия в войне. Вот. Техника закупалась.
Кількість військових, які братимуть участь у цих навчаннях, поки не оголошувалась. Раніше білоруська сторона озвучувала, що це може бути тринадцять тисяч. Українські прикордонники прискіпливо вдивляються, що відбувається на тому боці. І тут давайте повернемось до кадрів, які ви бачили на початку. Поруч із мостом російських і білоруських військових поки ми не помічаємо.
Все спокійно, змін в обстановці сьогодні не зафіксовано.
Чергування безперервні, тому про будь-які зміни наші оборонці дізнаються одразу.
Відмічаємо тільки рух прикордонних нарядів білоруських, як в пішому порядку, так і на катерах.
Проте навчання у Білорусі цьогоріч не останні. У вересні-жовтні пройдуть ще декілька в рамках організації договору про колективну безпеку. Наші військові уважно пильнують і готуються до будь-яких сценаріїв. Софія Чолос, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Спецоперація білоруського ка де бе.
Это цирк, это спектакль.
Як Лукашенко всьоме йшов у президенти.
Если вот сторонники мои скажут, что это надо.
Навіщо готує собі запасний аеродром?
Он понимает, что он будет это самое, как Янукович в этой золотой клетке.
Та чого Україні чекати від його нового терміну?
Він чемпіон світу по розводці Путіна.
Факти тижня про феномен найхитрішого та найвитривалішого диктатора Європи.
Я пообещал, что с синими пальцами за кресло держаться не буду. Поверьте, это не совсем мягкое кресло.
Таку обіцянку Олександр Лукашенко дав ще дві тисячі дев'ятнадцятого, коли йшов на вибори президента Білорусі у шосте. Тоді для країни цей похід закінчився небаченим доти масштабом протестів.
Мы на сегодняшний день с двадцатого имеем уже трагедию, уже трагедию, потому что с Беларуси уехало от семисот тысяч до двух миллионов людей. Для народов в девять миллионов это критично.
Але для самого диктатора це не так вже й критично, бо йти з посади він все одно не збирався. Тому слово дав, слово забрав. І вкотре вже в свої сімдесят пішов на вибори. Бо люди ж кажуть, що треба, хоча йому начебто і не хочеться.
Если вот сторонники мои скажут, что это надо,
Надо! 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 Надо!
Суперників на виборчих перегонах у Лукашенка було четверо, але всі вони ретельно відібрані білоруськими спецслужбами, а може й російськими.
Это не кандидаты, это, не знаю, как их назвать, фейковые кандидаты, которые были прописаны в спецоперации ка гэ бэ заранее. Лукашенко утвердил эту спецоперацию, реализует ее.
Три з чотирьох кандидатів взагалі не проводили передвиборчу агітацію. А навіщо, коли все і так зрозуміло?
Для них це пустий ритуал, в якому вони мають взяти участь, бо так буде краще для всіх. Бо е, можна або отримати якісь плюшки, або отримати якісь синці, якщо е, в цьому участь не взяти.
Єдина кандидатка, яка хоча б зустрічалася з виборцями, Ганна Канапацька. Хто така? Погляньте на ось це її фото.
Достаточно безвольное существо, которое само не знает, что делать, не имеет ни понимания, ни, ни стержня внутреннего, ничего.
Канапацька вдає, що вона опозиційна до влади, навіть вимагає звільнити політв'язнів, але ім'я того, хто їх посадив, не називає.
не сделаешь — посажу. Всех виновных в камеру.
Сам факт того, що Канапацькій дозволяють виступати на публіці, є підтвердженням, що вона фейковий кандидат.
У нее была встреча на тракторном заводе, э, с избирателями, полный зал. Это говорит о том, что за нее уже начали включать административный ресурс.
Річ у тім, що Лукашенко страшенно боїться повторення подій двадцятого року, коли сотні тисяч білорусів вийшли на вулиці проти сфальсифікованих результатів виборів. Тож про всяк випадок вже готуються до можливих протестних акцій.
Заявляется о создании тринадцати спецподразделений внутренних войск в областных городах, в крупных районах и в ближайшее время еще двух спецподразделений, как раз-таки направленных на то, чтобы подавлять возможные протесты в стране.
Вибори в Білорусі почалися ще в понеділок. Лукашенкові дуже сподобалося дочасне голосування, адже за тиждень можна спотворити будь-який результат.
Да, мы, мы последние выборы фальсифицировали.
Когда в ночи к урнам э, подходят председатели комиссии, охраняют эту урну два милиционера и вбрасываются пачки бюллетеней.
Майже всі керівники комісій на виборах цього року вже брали участь у фальсифікаціях, кажуть в об'єднанні колишніх білоруських силовиків. За тридцять один рік правління Лукашенка в них чимало досвіду.
Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он этого захочет.
Що ж чекає на Білорусь у найближчі п'ять років? Сценарій перший – подальша економічна та соціальна деградація.
Путин поддерживает режим Лукашенко ровно вот, вот чтобы он не сдох. Ну, я имею в виду сам, сам режим.
Можливе зниження світових цін на нафту – удар по гаманцю білоруського диктатора.
Санкции и прочее, все это полный бред и чепуха.
Беларусь перерабатывает двадцать один — двадцать два миллиона тонн нефти, семь-восемь потребляет сама, остальное продает на третьих, на рынках третьих стран. Это серьезный удар по доходам Лукашенко.
Сценарій другий – повторення подій двадцятого року, коли на вулиці протестувати вийшли сотні тисяч білорусів.
Люди мають згадати про те, що е, саме вони є білоруською нацією, що вони є білоруською державою, і вони мають навести лад і прибрати від влади негідників і злочинців.
Але проблема в тому, що активних білорусів фактично примусили виїхати з країни, інших посадили за ґрати.
Вот этими посадками, вот этими угрозами посадок они выдавили из Беларуси практически всех носителей вот этого вот гена свободы.
Сценарій третій. Економіка Білорусі, як і влада Лукашенка, тримається на іншому диктаторі – російському.
Він чемпіон світу по е, розводці Путіна, бо він йому тут я з вами, тут я з Європою, потім нарешті Європа від нього відмовилась, і він став максимально залежним від Путіна, але він продовжує його розводити.
Але залежність від Путіна лякає Лукашенка. Росія вже стала притулком для воєнних злочинців, таких як Башар Асад або Віктор Янукович. Кличе його до себе і Путін навіть виділив йому в Підмосков'ї сімдесят гектарів землі.
Лукашенко максимум Прислал ландшафтных дизайнеров, они там покрутили что-то, составили какой-то план, и на этом все заглохло. Да, он не хочет туда. Он понимает, что он будет это самое, как Янукович в этой золотой клетке.
Як на запасний аеродром, Лукашенко швидше дивиться на південь і Далекий Схід.
Якщо фантазувати, і е, ми бачимо, що українські танки наближаються до Москви і Путін тікає, логічним для нього було б втекти в е, Північну Корею.
Он частично с уворованной у белорусского народа хранит как раз в Арабских Эмиратах. Минская элита это называют, типа, это наша южная резиденция.
Та поки Лукашенко повністю повторює шлях іншого диктатора – Путіна до Гаазького трибуналу. Спочатку робить Білорусь плацдармом для наступу на Україну, а тепер виробляє для кремлівців снаряди.
Лукашенко выполняет все то, что необходимо Путину. Вот буквально недавно появилось расследование о производстве снарядов в Беларуси. Лукашенко выполняет оборонный заказ.
Сусідство Білорусі з країнами Європи теж вигідно Путіну, як фактор для дестабілізації, а можливо колись і для прориву кордону. В Білорусі вже навіть створюються загони штурмовиків на базі екс-спецпризначенців внутрішніх військ.
Когда Путину нужно будет пробивать Сувалкский коридор, то вот он как раз и начнет какими-нибудь такими подразделениями типа Карпенковского, а Лукашенко потом об этом узнает только из телеграм-каналов.
Мирним шляхом диктатор Лукашенко владу не віддасть, кажуть наші експерти, адже за тридцять один рік правління вважає Білорусь своєю власністю.
Держава – це я, король сонце, в нього історія король Бульба, мабуть.
Победа! Да? Да. Есть! Если вы хотите спросить, за кого, должен вам честно признаться, за всех.
Перемогу Лукашенка не визнають ані Україна, ані інші європейські країни. Європарламент вже просить про це Є С. Щоправда, від цих рішень демократичних держав диктатору ні гірко, ні солодко. Тож, скоріше за все, звільнити Білорусь від диктатури можуть лише українці, прикладом розваливши сусідню Росію. Костянтин Павло, факти тижня I C T V, Єдині новини.